Вельмишановні члени, учасники, я Тетяна Лінійчук, вчителька української мови та літератури, зарубіжної літератури Ямницького ліцею Івано-Франківської області. Я щиро запрошую вас до нашої Галицької світлиці, щоб поділитися родзинками власної методичної розробки, яка наразі проходить апробацію серед моїх учнів. Думаю, вам теж вона буде до душі. Але насамперед пропоную нам познайомитися трішки ближче. Такою мене помітив штучний інтелект, коли йому розповіла три факти про себе. А сьогодні хочу розповісти вам три факти про себе, але два з них будуть правдиві, а один вигаданим. І той, хто першим з учасників, учнів здогадається, який факт є фейковим, отримує подарунок – книгу прикарпатського письменника Степана Процюка про Івана Франка, оскільки я з міста Івано-Франківська, з автографом спеціально для вас, який я зможу надіслати Новою поштою. Отож, факт перший. Я тричі підкорила гору Говерлу. Факт другий. Я виграла чемпіонат України із бальних танців. І факт третій. Я просто обожнюю каву. Отож, будь ласка, хто найсміливіший, найазартніший, чи має добру інтуїцію? Будь ласка, не соромтеся, вмикайте мікрофон і кажіть, який факт ви вважаєте є вигаданим?
Я вважаю, що перший, що ви тричі підкорили Говерлу.
На жаль, ні. Слухаємо далі. Уже тепер більша ймовірність виграти. Дякую вам. Слухаю, хто ще?
А я думаю, що третій факт.
Теж, на жаль, ні, я обожнюю каву. І в нас, напевно, є ще один учасник, правда, мені просто не всіх видно, даруйте, на зображенні. Чи тільки двоє? Я не почула. Даруйте, ви щось казали, Даяна? Не казали. Отже, насправді факт неправдивий, те, що я є чемпіонкою України з бальних танців. Мені дуже приємно, що ви десь так подумали про мене, що я можу бути танцівницею, але насправді я тільки вчитель-філолог, я люблю танцювати, але, на жаль, не є чемпіонкою з цього виду мистецтва. Я розумію, що у вас тільки двоє учасників, які сьогодні відповідали, так, які долучилися до нашої бесіди, тому, напевно, пані Даяні, щоб було так по-чесному, оскільки вона першою відповідала, Подаруємо книгу Степана Процюка про Івана Франка. Вона надзвичайно цікава. Степан Процюк є золотим письменником України. Тому я дарую цю книгу вам.
Дякую.
Отже, дівчатка, окрім того, що я люблю каву, я часто випікаю і люблю пригощати своїх учнів печивом. Але це печиво є незвичайне, це печиво є з передбаченнями. Оскільки наша зустріч проходить не наживо, тож дозвольте віртуально пригостити мені вас печивом. Обирайте, будь ласка, номер, зачитуйте і кажіть, чи імпонує вам запропонована фраза нинішньому вашому настрою. Будь ласка.
Я оберу восьмий номер.
Номер 8. Розгортаю. Отже, не бійтесь бути сміливим, і навіть якщо ти один, роби те, що маєш зробити. Скажіть, будь ласка, чи імпонує вам ця фраза сьогодні?
Так, це характеризує мене.
Характеризує, так, добре, дякую. Прошу далі. Даруйте мені тут трішки. Ой. Даруйте, хотіла перегорнути слайд, і мені збилося все. Тому давайте, пані Оксана, для вас буде фраза «Не бійся мріяти велико, не бійся перемогти, не бійся почати знову». Олеся Гончара, «Собор». Чи імпонує вам така фраза?
Я, до речі, це печиво і обирала спочатку.
Так?
Так, мені цілком імпонує.
Дуже дякую. Вибачте, мушу так перегорнути, тому що з'їхала десь мені стрілка перемикання. Вибачте. Отож, міжнародне дослідження якості освіти PISA, провівши моніторинг дослідження серед українських школярів, оприлюднили результати, за якими наші учні мають певні освітні втрати, мінімум як 2 роки стосовно своїх ровесників з інших європейських країн. Звісно, фактори цьому є беззаперечні. Це пандемія, це війна. Але погодьтеся, учні сьогодні все більше часу надають перевагу, власне, гаджетам, а не читанню книг. Тому як зробити літературу цікавою, як змусити учнів навчатися? Власне, це і є моєю педагогічною ідеєю – формування читацької компетентності засобами вітагенного навчання, тобто того, яке максимально спрямовано на розвиток ключових життєвих і предметних компетентностей. Тому і для себе я з'ясувала відповідь на це питання очевидною. Потрібно змінити формат, осучаснити урок, зробити його максимально наближеним до життя.
Усе частіше молодь переглядає у соцмережах рекламні ролики, відео, щось на кшталт, скільки коштує ваш лук або що у вашій сумочці. Мовляв, наповнення може так чи інакше схарактеризувати людину. Зізнавайтеся, переглядаєте такі відео? Я особисто дуже люблю. Ви також, дякую. І я собі міркую, а чом би ні? А чи можемо ми сьогодні таким чином оживити в лапках письменника, правда? Який би міг прийти на урок літератури, маючи власну сумку, дістаючи звідти певний набір предметів, які би характеризували його. Таким чином ми навчимо учня виокремлювати з потоку інформації найважливіше, читати і аналізувати, а в цьому, власне, і буде текстоцентризм, і, зокрема, учимо учня бути медійно грамотним, тому що важливо навчитися ходити під медійним дощем і залишатися сухим, і вміти відфільтровувати інформацію. Отож, щоби переконатися, чи ця розробка, яку активно люблять мої учні, є дієвою, ми з вами спробуємо також переконатися в інновації даної розробки. Отож, я вам свідомо не казатиму прізвище автора, про якого ми сьогодні говоритимемо. Можливо, ви самі здогадаєтеся, хто це є. Домовились? Домовились. Отож, writer's bag, або що у тайстрі, це таке наше галицьке автентичне слово, торбі автора. Найперше, автор вітається мовою оригіналу. Bonjour, je suis un écrivain français. Отже, я французький письменник. Я народився 1622 року у Парижі, столиці моди, досить заможній родині. Рано втратив матір, а батько покладав на мене надзвичайно величезні сподівання. Він хотів, щоб я став єзуїтом і був справжнім продовжувачем Божого Слова. Але мені це було не до душі. Мене приваблював театр. Я марив ним, я хотів грати, я хотів показувати інші ролі, я хотів таким чином розвивати усі грані своєї особистості.
Батько за це мене зневажав, називав все життя не інакше як комедіантом. Я навіть почав вагатись і соромитись, чи добре я роблю. Тому, щоб не докучати батькові своїми витівками, я взяв творчий псевдонім. Я створив мандрівну трупу, і 12 років поспіль ми мандрували цілим світом, де нас тільки не було. Але мандруючи, я отримував новий надих для сюжету, для написання, для розвитку власного світогляду. Коли ми помітили, що у нашій театральній трупі не вистачає творів для постановки, я взявся за перо і почав творити сам. Я почав писати твори одні за одним. Якось, мандруючи уже рідною Францією, ми показали одну виставу королю Людовіку XIV, який дозволив нам залишитися в Парижі при його дворі. І таким чином наша трупа отримала славу і визнання. Свою останню роль я зіграв теж на сцені. Це була вистава «Удаваний хворий». Одразу зійшовши зі сцени, я помер. Але оскільки раніше театралів не ховали на цвинтарі, поховання було здійснено вночі, секретно, щоб ніхто не бачив і не знав. Такою була моя доля. Скажіть, будь ласка, чи дізналися ви, чи здогадалися ви, хто я, показуючи оці речі з Writer's Bag? Про кого йтиме мова сьогодні? Хто є нашим автором?
Мольєр.
Правильно, нашим автором сьогодні є Мольєр. Дуже правильно, спасибі. Отже, це є найталановитіший комедіограф французького та всесвітнього класицизму. Мольєр. А щоб переконатися, наскільки дієвим є такий нестандартний виклад інформації, я пропоную своїм учням використовувати екопланшети. Ось як вони виглядають, вони є тут зображені. Що таке екопланшет? Оскільки ми хочемо відірвати від гаджетів, мусимо використовувати усі технології. Це є звичайна дошка, дерев'яна, багаторазового користування. Ми маємо ось такі білі олівчики, і тут малюємо долоньки, бачите, так як мої учні. І на п'яти пальчиках визначаємо ту інформацію, яку вдалося запам'ятати. Зараз, шановні Даяно та Оксано, якщо є ще хтось, даруйте, мені не видно вас у загальному реєстрі, я попрошу вас також намалювати власну долоньку І у тих пальчиках записати, що вам вдалося запам'ятати. Можливо, щоб ми трішки економили час, ви відразу будете казати, що вдалося запам'ятати, коли ви бачили ці візуалізовані образи. Запрошую вас до слова.
Ну, те, що Мольєр помер відразу після свого виступу. Це про те чи ні?
Так.
Ага.
Також, що письменників не ховали на кладовищі.
Добре, дякую. А ще з того умовно, що показували візуальні образи, чи краще це було для запам'ятовування інформації для вас?
Ну, мені було легше сприймати, коли ви говорите.
Так, тобто вас відволікало це навіть, так? Хочу сказати, що цей момент показу візуалізації, візуалізованого такого сприйняття, бачите, одним іде на користь, іншим, можливо, навпаки, відволікає. Особисто мої учні надзвичайно задоволені, вони з великим нетерпінням очікують, що я показуватиму далі, що є у того автора. А велика цінність для мене цієї розробки є у тому, що можна допомогти запам'ятати велику кількість інформації і систематизувати її дітям з особливими освітніми потребами, яким дуже важко читати громіздкі параграфи із підручника, вони таким чином залучені активно в освітній процес і тоді відчувають власну значущість, впевненість, тому що легко можуть виконувати такі завдання, які даються вчителем на уроці. Тому для дітей з особливими освітніми потребами є таким справжнім must-have на уроці. Ви також майбутні педагоги, тому можете взяти собі десь на замітку. Особисто в мене ця метода користується надзвичайно великою популярністю. Отож, твір, який написав Мольєр, який здобув світову славу і визнання, це є комедія, яка має назву «Міщанин Шляхтич». Отож, у такій інтелект-карті зображено ключові позиції, які є у цьому творі, виокремлено таку паспортизовану систему, ідея, за допомогою чого творить автор комічне, систему образів, жанр, тематику і сюжет. Я знаю, що ви є справжні ерудовані філологи, тому що саме знаходитеся ви тут, тому переказувати сюжет вам немає змісту. Ми з вами зупинимося тільки на ключових позиціях, які є у цьому творі, які я проводжу також зі своїми учнями.
Отож, найбільше я люблю експериментувати і поєдную дві методичні родзинки одночасно. Перша з них називається «Світове кафе». Це взагалі принцип економістів, коли люди сидять за окремими столиками і за кожним столиком обговорюється інша проблема. І рефреймінг. Це взагалі принцип психології. Дослівно він перекладається зміна рамки сприйняття. І сьогодні я хочу, аби наші учні розвивали оте, власне, критичне мислення, емоційний інтелект і вчилися мислити по-іншому, а не за тими стандартизованими рамками, які прописані десь в хрестоматійному підручнику, бо пише так, а не інакше. Оскільки нас є дуже мало, сьогодні для обговорення ми не можемо у кімнати об'єднатися для того, аби обговорювати тематики, які є тут, то ми проговоримо ці теми, які вже я виокремила, так, у цій комедії, на що автор хотів звернути увагу і чи є цей твір актуальним сьогодні, чи є сьогодні серед нас такі герої, чи живуть серед нас сьогодні такі журдени, як у цьому творі. Отже, першим, на мою думку, я думаю, ви зі мною також погодитесь або заперечите, це важливо, є проблема соціальної нерівності та марнославства у цьому творі. Журден, головний герой цього твору, який що? Хотів стати міщанином. Прагне, який, будучи міщанином, хотів стати шляхтичем, аристократом. Так? Він вважає, що саме аристократія є вищою ланкою, вищою верствою. Автор показує, наскільки суспільство є ієрархічне, що людина готова все заради статусу. Скажіть, будь ласка, чи згідні ви з цією думкою, що такі люди сьогодні також є, і чи небезпечні такі журдени, якщо вони є сьогодні? Чи дійсно це є проблема соціальної нерівності і марнославства? Чи нехай собі живуть та й прагнуть до вищого статусу, нічого в цьому незаконного немає? Як вважаєте ви?
Я вважаю, що ця проблема і є зараз, і вона досить поширена, але якщо це не впливає на інших людей, то це, в принципі, проблема саме людини. Але якщо вона якимось чином зачіпає, скажімо, інших, то це вже досить велико.
А як ви міркуєте, чи є сьогодні такі журдени? І чи варто їх остерігатися? Особливо, якщо вони є біля нас. Вони можуть з нами бути в одному офісі, в одній установі. Чи небезпечні такі є люди, які хочуть вважати себе вищим від інших? Отже, змінюємо рамки, як ми міркуємо. Оксано?
Я, в принципі, цілком погоджуюся з Даяною, тому мені поки що нічого додати.
Добре, дякую. Наступною проблемою, яка є у цьому творі порушена автором, це є проблема родинних цінностей. Журден настільки ставить високо свої амбіції вище за щастя власної доньки. Він не дозволяє вийти їй заміж за коханого, бо він, мовляв, незнатного роду. Конфлікт між батьківською владою і щастям дітей. А чи сьогодні ця проблема не є гострою в суспільстві, коли батьки часто що? Вирішують долю дітей за них? Правда?
Пані Тетяно, у вас менше хвилини.
Дякую. Є ще у цьому творі проблема самозречення, втрати ідентичності, неосвіченості та сліпого наслідування моді, надзвичайно актуальна сьогодні, так, і проблема користолюбства, коли часто ми зловживаємо службовим становищем. Що стосується українського контексту, в українській літературі є схожий твір, так, за тематикою, це є представника розстріляного відродження, представника театру «Березіль» Миколи Куліша, Мина Мазайло, де є теж схожа тематика.